34-річний військовослужбовець Євген Сєрков вчиться користуватися протезом кисті.
І спробую.
Давай, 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 давай. Давай. Можна відпускати.
Опа, yes.
Чоловік розповідає, отримав поранення внаслідок ворожого удару FPV-дроном на Донецькому напрямку.
На позиції вийшов за своєю FPV-шкою. Ось, і прилетіло, я просто йшов вперед і дуже кричав. При свідомості, що у мене немає лівої кисті, що на нозі, ну, повністю там вирвало з... Ну, я бачив свою кістку, ось, і я око вже вибило.
Після отриманих поранень Євген близько 5 місяців проходив лікування та реабілітацію, а потім було протезування у центрі «Сміливий крок». Триматися допомагала підтримка дружини та побратимів, а також заняття творчістю.
Дякую тобі. Ти проснувся, ти живеш. Творчість мені дуже допомагає. Переоцінив повністю своє життя.
Писати вірші Євген Сєрков почав ще у підлітковому віці. Тоді це була лірика про любов. А після початку повномасштабного вторгнення головною темою стала війна та кохання. Протягом 3 років чоловік писав поезії просто на колінці в окопах.
Більшості про те, як тебе чекають після війни. І потім, вже коли виходив з позиції, я написав вірші, і дружина допомогла робити збірку. Я повернусь, ми поцілуємось з тобою. Я обійму тебе, і ти розтанеш, наче сніг. До тебе я лечу на всіх парах з любов'ю. Я прокричу, що вижив, що дожив, що зміг.
Творчість стала порятунком і для ветерана Володимира Касьянова. Торік чоловік отримав важке поранення внаслідок вибуху ворожого снаряду на Курському напрямку. Вже у лікарні медикам довелося ампутувати чоловіку руку.
Я просто нахиляюся, ставлю свій автомат, і сам в цей час майже в бруствер прилетіла 120-та міна. Дивлюся, а рука перебита. І потім, вивести немає змоги. Я ще до вечора проводив з хлопцями, <laughs> виконував бойові завдання.
Під час реабілітації та протезування Володимир повернувся до улюбленої справи, якою займався понад 20 років – написання пісень. Каже, саме творчість допомагала йому відволікатись від фантомного болю.
Коли емоційно щось робиш, воно від душі, воно гасить той фантомний біль, переключає, ніби воно нічого навіть не сталося. Для мене це була дуже велика підтримка, коли було дуже важко, народжувалися дуже такі цікаві пісні.
Володимир розповідає, після поранення довелося навчатися грати на гітарі однією рукою та все більше використовувати для створення музики спеціальні програми на комп'ютері.
За допомогою програм можна писати музику, і зараз можна писати її настільки реалістичною, що навіть можна, ну, не скажеш, чи це грала жива людина, чи ці всі додатки. Все одно я хочу використовувати живі справжні інструменти, бо, ну, через них можна передати тепло і душу.
Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Максим Савчук, Суспільне новини Запоріжжя.